Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке господарство, яке завжди раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас... <laughs> Іди до папки. Сьогодні у нас процес відбувається, який ми заздалегідь не планували, але будемо готувати. І вже, як ви бачите, на задньому плані готуємо майданчик, земельну ділянку під посадочку полуниці. Тому як воно все відбувається, будемо вам показувати. Ну, але обробляти нам сьогодні і готувати нам сьогодні доведеться реально цілину, асфальт, я би так сказав. Але будемо сподіватися, що у нас разом з вами все вийде. Так що вподобаєчку натискаємо нам і нашій маленькій помічниці і біжимо працювати.
Взагалі ціль і задача того процесу, який ми безпосередньо зараз виконуємо. Полуниця, яку потрібно буде перемістити сюди і посадити на зиму. Також трішечки виділимо місця під посадку часника. Але те, про що я говорив, якраз от переробляємо цілину, асфальт, той участок нашої земельної ділянки, де городу, можна так сказати, не було вже 5 років. Тут скошували траву. Зараз, можна так сказати, проходимо і проводимо перший етап підготовки. Владосик, як цей етап називається? Ну, збиваємо чагарник, так називаємо кореневище. Зараз дівчата наші, ну, як ви бачите, грибуть. Я вас не знімаю, не нервуйте. Ну, а потім будемо все глибше і глибше занурюватися у землю, ну і підготовлювати її, можна так сказати, до висадки того матеріалу, який ми запланували. Отакий от звір допомагає нам сьогодні у реалізації нашої задачі. Кентавр, дизельний мотоблок. Взагалі, якщо чесно, я трішечки раніше говорив, що є бажання придбати таку от річ, але Я думаю, ми своє бажання рано чи пізно виконаємо. Взагалі дуже класна річ. Спробував. Я думаю, що для маленького господарства, у якого є городи, городина, обов'язкова річ, яка дуже сильно допомагає і облегшує. Приступили ми вже до другого так називаємого етапу. Першим етапом якраз я вам показував, збивали оцю поросль, яка була зверху. Ну, отакий от стан земельної ділянки був. Після першої обробки результат, ну і друга обробочка, яка підрозуміває під собою трішечки глибше занурення фрези. Взагалі, чому ми прийняли рішення фрезерувати оцю діляночку, тому що, так як я говорив, 5 років вона не використовувалась ну, за прямим призначенням як город. Ну і в принципі оця от ділянка, вона превратилася в таку кам'янисту, можна так сказати, місцевість. І якби ми сюди загнали тракторця, наробило би нам тут більше біди і так називаємо горя. Кидало би нам величезну кількість пластів, брил, з якими б ми не знали, що робити. Ну а якраз от мотоблок, він ідеально підготує нашу земельну діляночку для висадки тих культур, про які я говорив. Якщо чесно, не дуже сильно вірив у успіх цієї затії, але уже зараз, після другого проходу, після другої обробочки, я бачу, що ми з успіхом реалізуємо ті цілі і ті задачі, які ми перед собою поставили. Тому що, я не знаю, можливо, відео і камера не передає стану якраз от цієї земельної ділянки, тому що тут і люцерна була, і лобода, і щириця. Це достатньо такі потужні культури, які укореняються, ну і перетворюють усе реально на асфальт. В принципі, якщо чесно, я думав, що зараз заїде цей мотоблок і буде оця от фреза скакати неначе по асфальту, але реально працює дуже-дуже круто.
Товариство, працюємо, потихеньку рухаємося тільки вперед, те, про що я завжди говорив і говорю. Дякую, що були сьогодні разом з нами. Сподіваюсь, що натиснете нам вподобайку, і для нас це дуже і дуже важливо. Ну і, друзі, обов'язково напишіть, в кого є отака от техніка в користуванні, як ви вважаєте, чи дійсно вона виправдовує своє знаходження на ваших господарствах. Ну а з вами побачимося і почуємося в нових відеоматеріалах. До нових зустрічей. Дякую за увагу.